Країна тотальних заборон, обмежень, страхів, знаєте, навіть обзивалок з боку так званих журналістів, реально так званих, я їх тепер так буду називати. Я щойно зайшов в один банк, в додаток, і там, знаєте, великими літерами там ліміти, ліміти, ліміти. Зайшов, почитав, скріни поробив. Телеграм в шапці профілю, там всі ці ліміти, знаєте, де можна витрачати, скільки на місяць можна витрачати. От щоб наші чиновники так жили за оцими лімітами, навіть за цими лімітами. Вони для багатьох українців ці ліміти непідйомні. І коли я ці заборони запостив, то знайшлися люди, які там в коментарях, ви зможете почитати, написали: ну і що, та це великі цифри, та байдуже, тому що ми все одно такі грошей не маємо. Там. І ці ліміти взагалі з війни, з початку повномасштабної діють. Тобто люди навіть не усвідомлюють, що вони вже підкоряються системі.